Всім газдам, газдиням доброго дня. Хотів вам показати свій сарайчик. Місяць назад я знімав відео, що ми його білили, дезінфікували, е, проводили дезінфекцію. Ну і все таке підготовлювали до бройлерів. І от зараз у мене бройлери вже три тижні. Зараз я вам покажу, що вони мають. Ось такі загони. А мають вони у нас вже два тисячі двісті, два тисячі триста. Десь середня вага. Ось у мене один загончик. І ось другий. Я його розділив: в одному двадцять, в одному п'ятнадцять, в цьому більшому двадцять. Ось такі. Ті, що мічені, це вагові. Ми контрольну вагу робимо. Ось такі вже курочки. А також зараз покажу, які качки. Качки в мене на вулиці муларди. Брав я їх десь грам по вісімсот уже великих, і зараз вони вже по два з половиною кілограма. Це за е, три з половиною тижні. А качки наші вже отак виглядають. Трошки вони шугаються. Частина тут, там я їм озеро зробив, тут їм лафа повна. Так що отаке маємо господарство. Всім дякую за увагу, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що підтримуєте мене. Всім гарних врожаїв, миру нам та перемоги.